Всім привіт! Сьогодні знов запарив обмішку і відходи. Зараз все корито велике насипав. Насипав їм по бітону тут, щоб збирали в корито і в миску в ту. Зараз виженем кур, які остались, там бінтамка ще не виходила вроді. Так, бінтамка і курка. Яєць більше не було. Вода у них тут стоїть. Пустився сніг невеликий, йде вже довго. На вечір індичок і курку перенесу в курник із хліва. Вчора не давав курам пареної обмішки. Вчора кукурудза в них була. Вони день не поїли і вже краще їдять її. Завтра потрібно буде знову сіна зняти. Бінтамка щось не підходить їсти, боїться. Біла бінтамка біля курей там ходить. А рабенька боїться. Вона ручна. Вон кури вже знов заходять, потім виходять. Зараз вони цю обмішку не з'їдають, але вона до ранку замерзне, потрібно менше трохи запарувати. Бінтамка заховалась між курми і боїться. Ось вона в руках, вона ручна, не сильно дика. Вона й не тікає.
Зайшла в курник. Зараз ще раз її вижену, посадю десь сюди, щоб поїли. Тут стара курка в банякові знає, що на дні багато обмішки пареної, достає. Ось біла бінтамка теж не сильно дика. Вона грязна, її півні великі топчуть. Коли будемо яйця в інкубатор або під курей підсипати, перед тим треба буде півнів відділити. Ой, бінтамків відділити від таких.